Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Обмежено придатних військовозобов'язаних братимуть на військову службу, але де служити обиратимуть залежно від стану здоров'я. Вперше у Полтаві з сеансом музичної терапії для військових виступив український композитор Євген Хмара. Робота для В П О «Ти потрібен». На Полтавщині стартувала інформаційна кампанія з працевлаштування переселенців. А тепер про це та інше докладніше. Полтава п'яту добу без гарячої води. Сьогодні керівництво комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» вирушило до Києва на перемовини із представниками державної компанії «Нафтогаз Трейдинг», яка не переуклала новий договір із підприємством через борг Кременчуцької ТЕЦ у сумі понад один мільйон гривень. Із цієї причини у всіх споживачів «Полтава Теплоенерго» у Полтаві, Кременчуці, Решетилівці, Карлівці, Машівці та Котельві із дев'ятого вересня відсутня гаряча вода.
Гаряча вода буде завтра десь з шостої години ранку. Конструктивно і обласна влада підійшла, там був е, керівник, начальник міської адміністрації Дмитро Лунін, заступник голови обласної ради Олексій Чепурко, керівник Полтава Теплоенерго Олександр Олексенко і його перший заступник Ігор Процай. Це у нас була така делегація, і з боку «Нафтогазу» очолював Іван Лукер'я. Почали вирішувати це питання без взяття на себе попереднього боргу Кременчуцької ТЕЦ один і три мільйони. Тому це не здача інтересів, це просто нормальна комунікація із партнерами з «Нафтогазу».
В найближчу добу відновлюємо водопостачання гарячої води і, в принципі, всі інші питання вирішили в конструктиві для теплоенерго. По боргу спілкуємось, вирішуємо питання, тому що є судова практика з ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ», і є вже чотири рішення суду щодо стягнення цього боргу з Кременчуцької, з ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ». Тому і надалі компанія буде працювати в цьому руслі в судовій практиці відповідно до тієї компанії, яка заборгувала ці кошти.
По вулиці Вавілова у Полтаві сьогодні стався витік на мережах водопостачання. Сталевий трубопровід був прокладений ще у вісімдесятих роках минулого століття, і він вже вичерпав свій термін експлуатації. Саме тому витоки на цій ділянці трубопроводу Полтава-водоканал ліквідовує регулярно, пояснила нам речниця підприємства Ірина Філоненко. Роботи з усунення витоку пообіцяли завершити до кінця дня.
Нині комунальне підприємство Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» не має фінансової можливості для повної перекладки трубопроводу мережі водопостачання за тією адресою. Однак ми намагаємося ліквідовувати аварійні ситуації, які там регулярно виникають, оперативно, і намагаємося, щоб мешканці прилеглих будинків якомога менше відчували незручностей.
А по вулиці Шевченка у районі Центрального ринку у Полтаві сьогодні сталася пожежа. Повідомлення про це надійшло рятувальникам о дванадцятій тридцять вісім, розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Об'єктом пожежі саме було дерево. Рятувальники, прибувши на місце пожежі, виявили, що вже пожежу було ліквідовано до їхнього прибуття. Надходило дуже багато дзвінків від громадян. Ті, хто люди бували поруч, вони переживали те, щоб вогонь не перекинувся на сусідню будівлю.
Із двадцять шостого серпня цього року змінилися умови призову на військову службу обмежено придатних військовозобов'язаних. Тепер і таких громадян братимуть на службу в Збройні сили України, але обиратимуть рід військ залежно від стану їхнього здоров'я. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Обмежено придатні військовозобов'язані можуть призиватися служити в Зе Ес У, але на окремі посади. Про це під час брифінгу повідомили представники Полтавського обласного Те Це Ка та Ес Пе. Відповідно до змін у законодавстві, які почали діяти з двадцять шостого серпня, військово-лікарські комісії будуть застосовувати індивідуальний підхід у визначенні ступеня придатності до військової служби.
Військовозобов'язані всіх категорій, чи то солдати, сержанти, чи то офіцери, ви, якщо вони виявляють бажання служити в деяких родах військ, а також в спецспорудах, для них введено окреме рішення і ам, пом'якшені вимоги до стану їхнього здоров'я. Тобто, якщо людина приходить і хоче, я хочу конкретно на цій посаді служити, ми дивимося ступінь його придатності згідно його стану здоров'я, згідно додаткових таблиць вимог до його стану здоров'я.
Висновки зараз будуть прийматися про придатність на конкретну спеціальність.
Конкретно спеціально.
Наприклад, на танкіста людина може бути непридатна, але стрільцом в піхотному батальйоні може бути. Оце така одна із особливостей цих змін.
У зв'язку зі змінами законодавства посилився і контроль держави над роботою військово-лікарських комісій в регіонах. Тому, якщо людина не згодна з рішенням районної В Л К, вона може звернутися до обласного терцентру комплектування і оскаржити це рішення, зазначила Жанна Дрига.
Далі наша військово-лікарська комісія виносить те чи інше рішення.
А якщо громадянин військовозобов'язаний надалі незадоволеним з нашим рішенням винесеним, він має право звернутися до начальника дванадцятої регіональної військово-лікарської комісії як особисто або через територіальний центр комплектування відповідного району згідно його місця проживання та направити своє звернення для оскарження нашого рішення.
У разі, якщо призовик не погоджується із висновком регіональної військово-лікарської комісії, розташованої у Харкові, він має право написати своє оскарження до Центральної В Л К у Київ. Це вже найвищий ступінь, де приймають остаточне рішення. За словами Едуарда Бородая, нині до столиці з Полтавської області таких заяв не надходило.
Музична терапія для військових у Полтавському центрі реабілітаційної медицини для наших бійців виступив із концертом український композитор Євген Хмара. Вісім років він грає на фортепіано для особливих діток із синдромом Дауна та з аутизмом. Та через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення піаніст створив програму для реабілітації тих, хто має посттравматичний стресовий розлад. Більше про це у сюжеті Іванни Дімової.
Музика, що лікує душі. Вперше у Полтаві з концертом у форматі музичної терапії виступив український композитор Євген Хмара. Він грав для наших військових, які проходять лікування в обласному центрі реабілітаційної медицини. Присутні слухали музику із закритими очима, уявляючи найяскравіші події з їх життя. За словами Євгена Хмари, вухами ми сприймаємо звук лише на двадцять відсотків.
Повномасштабну агресію, яку розпочала Росія проти нашої України, але вони все одно проникають в нашу Коли відбувається саме живий виступ.
Його ж завдання, аби мелодію слухачі відчули усім тілом.
В Сполучених Штатах Америки ще з п'ятдесятих років ця практика широко використовується для військових, які пережили і Другу світову війну, і потім війну у В'єтнамі. Тобто це як частина програми по реабілітації військових. Музика впливає на кожного з нас абсолютно потужно, по-різному, бо вона здатна відкривати ті закуточки в нашому серці та душі, які іноді бувають закриті. Музика змінює структуру молекул води. Я сьогодні про це казав нашим хлопцям та дівчатам. А ми, люди, це сімдесят відсотків води.
Вперше побував на концерті у такому форматі військовий Віталій. На фронті він отримав важкі поранення обох ніг, тому уже десять місяців проходить лікування по різних шпиталях України. Третій тиждень він у Полтаві.
Когда это все началось, когда он первые мелодии пошли его, Оно в душе, знаете, как оно, не то, что есть, как говорится, кошки зашкреблись, это совсем другое. На душе так стало приятно, спокойно, мягко как-то, знаете, я более спокойно, как-то вот в этот момент, ну, успокоился. Когда он задал второй вопрос, вот представить себе вот эти первые впечатления, честно сказать, у меня одно, самое радостное в жизни впечатление, это одно. Это когда родилась у меня дочка. Можете вы всю память стереть, но эту вы не сотрете никогда.
Музика здатна підсилювати позитивні емоції. Якщо люди їх відчувають, поступово зможуть зняти накопичене напруження, говорить композитор Євген Хмара.
У Полтаві змінять дату святкування Дня міста, проте чотири варіанти, які минулого тижня оприлюднили історики та краєзнавці, ще не остаточні. Члени робочої групи з перейменування вулиць та провулків Полтавської громади протягом тижня мають розробити свої пропозиції, затвердити їх, а вже потім винести на громадське обговорення. Докладніше по цій темі розповідаємо у наступному сюжеті.
У Полтаві змінять дату святкування Дня міста. Замість двадцять третього вересня розглянуть варіанти: двадцять дев'яте червня – дату першої літописної згадки про Полтаву, дванадцяте липня – перша літописна згадка про Полтаву без перерахунку на новоюліанський календар, п'яте вересня – дата відновлення магдебурзького права, дев'яте вересня – день народження Івана Котляревського. Але вони не остаточні. Члени робочої групи з перейменувань геонімів Полтави вирішили доопрацювати ці пропозиції та розглянути, а можливо і затвердити їх за тиждень.
Може, в когось будуть якісь інші дати, інші пропозиції, доповнення. Для того, щоб коли ми вже виносили його на розгляд Полтавської громади, може, ми можемо сюди додати ще якісь варіанти. Все-таки ви, скажімо так, є науковці, історики, може, можете ще щось додати в цьому напрямку.
Стару дату двадцять третє вересня більшість членів робочої групи не підтримали, проте не відкидають, що і її винесуть на громадське голосування в опції «Ваш варіант», але не як день визволення, а день вигнання нацистів з Полтави.
Можливо, хтось запропонує іншу якусь дату, пов'язано з чимось іншим. Да? Тобто це все сьогодні в руках людей. Дивіться, до, якщо не помиляюсь, до дев'яностого року святкувалася, була перша письмова згадка міста Полтави, і тоді якби це святкувало. Але в дев'яностих роках була така тенденція, День міста перенесли на день визволення від німецького фашистського загарбника. І так було по всій Україні.
Ну, як ви бачили, і, і заступник міського голови його оформлення якийсь офіційний документ.
Для дат, які не отримають більшість голосів та програють, створять документ «Пам'ятні дати Полтавської громади».
Ця дискусія, вона може тривати роками, місяцями, і кожен знайде свої аргументи, а дата е, має бути одна. Тому сьогодні більшість погодилась з тим, що е, Полтавська громада потребує ще одного документа. Назвемо його так: пам'ятні дати Полтавської міської територіальної громади. Е, Цей досвід використовується е, у цілій низці країн Європи, а найбільше у Польщі.
Крім цього, на засіданні підбили підсумки голосування за нові назви вулиць і провулків Полтавської тергромади третьої черги. Остаточне рішення мають прийняти на сесії міськради. Затвердили і основний список сорока семи вулиць та провулків, які винесуть на перейменування четвертої черги. Щодо вулиць Короленка, Макаренка та, можливо, Сікорського, члени робочої групи вирішили підготувати листи до експертної комісії Українського інституту національної пам'яті для роз'яснення, чи підпадають вони під дію деколонізаційного закону.
У Горішніх Плавнях малознайомий чоловік погрожував дитині зброєю. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, до поліції дванадцятого вересня близько тринадцятої сорок надійшло повідомлення від мешканця Горішніх Плавнів, що його одинадцятирічному сину погрожували пістолетом та здійснили декілька пострілів у повітря. Поліціянти встановили підозрюваного, це місцевий житель. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною першої статті сто двадцять дев'ять Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років.
Це місцевий підліток, якому дев'ятнадцять років. Під час спілкування попередньо з ним встановлено всі обставини. Його версія про те, що він просто хотів налякати малолітнього. На даний час пневматичну зброю вилучено. За фактом розпочато кримінальне провадження. Стаття сто двадцять дев'ята Кримінального кодексу України.
А двадцятисемирічного полтавця обвинувачують у збуті зброї, крадіжках та шахрайстві. Полтавська окружна прокуратура направила до суду обвинувальний акт. Чоловіку інкримінують скоєння кримінальних правопорушень проти власності та громадської безпеки. За даними слідства, упродовж серпня цього року у Полтаві за понад двадцять тисяч гривень він незаконно реалізував громадянам пістолет Макарова, гранату ер ге ен та майже сто сімдесят боєприпасів, виготовлених промисловим способом та придатних для стрільби. Під час затримання у полтавця правоохоронці вилучили частину коштів, одержаних від незаконного збуту, а в ході обшуку за місцем проживання – шістдесят набоїв. І це не єдиний злочин, у якому його підозрюють. Наразі він перебуває під вартою.
Досудовим розслідуванням встановлено причетність особи до скоєння впродовж травня-серпня на території міста Полтави та Полтавського району низки корисливих злочинів. Йдеться про крадіжки, в тому числі викрадення побутової техніки та іншого майна з будинку тітки, а також шахрайство, одне з яких скоєне стосовно неповнолітнього, в тому числі шляхом обману заволодів велосипедом дванадцятирічного неповнолітнього хлопчика. Внаслідок таких дій потерпілим спричинено збитки на загальну суму майже сімдесят тисяч гривень. Дії особи кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, частиною другою статті сто дев'яностої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме крадіжка вчинена повторно в умовах воєнного стану, шахрайство та придбання, зберігання, збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчинені повторно. Максимальна санкція за злочини вказаної категорії передбачає позбавлення волі строком на вісім років.
І на Полтавщині стартувала інформаційна кампанія під назвою «Робота для внутрішньо переміщених осіб. Ти потрібен». І мета – працевлаштувати переселенців. Про це говорили на тематичному брифінгу в обласній військовій адміністрації. Спікери підкреслили, офіційне працевлаштування жодним чином не вплине на виплати для В П О. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Робота для внутрішньо переміщених осіб «Ти потрібен». На Полтавщині стартувала інформаційна кампанія під таким гаслом. Триватиме вона по перше листопада і має на меті стимулювати переселенців до пошуку роботи. Про це на брифінгу повідомила заступник директора Полтавського обласного центру зайнятості Тетяна Разумова.
Інтеграція через працевлаштування внутрішньо переміщених осіб у нові громади – це безумовний пріоритет і влади, і суспільства. Наразі Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам. І при цьому хочу сказати, що для отримання певних послуг не обов'язково мати статус безробітного.
З початку війни тисяча триста дев'яносто вимушено переміщених осіб вже знайшли роботу на Полтавщині, а у межах програми «Армія відновлення» видано тисяча направлень на суспільно корисні роботи, розповіла Тетяна Разумова.
Одним із дієвих, можемо сказати, способів підтримки внутрішньо переміщених осіб в працевлаштуванні є надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу в рамках урядової програми «Є робота». На сьогодні отримали вже сорок вісім внутрішньо переміщених осіб мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу на загальну суму одинадцять, трошки більше одинадцяти мільйонів гривень.
І е, як результат, ці внутрішньо переміщені особи ще додатково створюють робочі місця е, більш ніж для ста двадцяти безробітних е, осіб, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб.
Також на брифінгу підкреслили, офіційне працевлаштування ніяк не вплине на виплати для внутрішньо переміщених осіб.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.